Вітаю! Що вас здивує найближчим часом? Термін загадайте самі. Беріть срок не більше, ніж три місяці. Можете взяти день, два, три, десять місяць, два, три місяці. Будь-який термін загадайте. Добре? Так, відразу хочу сказати, хтось вийде з підвішеного стану. Да? Якщо у вас щось не рухалось з місця, якісь справи, то вони зрушать з місця. Добре. Подумайте про себе, загадайте термін, а карти Таро нам поворожать, що ж саме вас здивує. Все, я починаю. Ну, ви знаєте, перше, вас здивує те, що ваші якісь травми, якісь ваші болі, вони насправді дані вам для того, аби ви стали, стали більш, ну, не те, що більш сильнішими, а більш заземленими, більш приземленими. Тобто ви пережили або зараз переживаєте щось дуже негативне. Тобто, бачите, щось ось от прям вбило, так? І вас дивує те, що ви усвідомите, вас дивує ваше усвідомлення того, що насправді оці десятки мечів вас не вбили, а зробили з вас отакого короля пентаклів. Це неважливо, жінки дивляться чи чоловіки, але ви будете більш заземленими, більш, ви, ви відчуєте більше впевненості, такий, знаєте, як твердий такий ґрунт під ногами відчуєте, і будете вже планувати щось своє нове. Бачите? Да-да, ви, ви відчуєте це, що ваші насправді ото болі. А, знаєте ще, що може бути? Ви можете це для когось, у кого є конкретно ворог, хто знає свого ворога в обличчя, то вас дивує те, що цей ворог от буде якось морально вбитий. Хотіла сказати і фізично, але, мабуть, ні. Ні, мора... Ну, щось таке, якась така ситуація, і це вас, вас дивує. Але це не для всіх. Тут більшість іде інформація, що вас дивує, що якісь ваші болі зробили вас більш приземленим, більш успішним, таким більш заможним, заможною людиною. Так, добре, що ще вас здивує? Ну, ви знаєте, вас дивує те, що ваші якісь імпульси, якісь ваші плани, вони є по справедливості, і у цій справедливості народяться якісь нові ідеї, і ви отримаєте якісь нові можливості. Розумієте, можливо, до когось по справедливості з'явиться якийсь чоловік. Що це за чоловік? Давайте я для жінок попитаю, для чоловіків, для жінок. А для чоловіків? Угу.
Для жінок, дивіться, у вас могли бути якісь стосунки важкі з чоловіком, який вам дуже сильно подобався, і вам це було важко. І ви в якийсь момент, вас здивує те, що ви в якийсь момент усвідомите, що це було справедливо, і ви усвідомите, для чого вам це було дано, розумієте? Оці важкі стосунки з цим чоловіком. Це, до речі, не обов'язково інтимні стосунки, ну, я маю на увазі не обов'язково о, якісь о, любовні стосунки. Це можуть бути стосунки щось по роботі, але, ну, якийсь такий вогняний чоловік. І ви зрозумієте, що те, що вам було важко в цих стосунках, що це якби справедливо, справедливо, ви з того винесете свою справедливість, ви усвідомите багато що. І це а, зародить, ви якби а, певний, знаєте, воно якби вам дороги відкриє, якісь можливості відкриє, і навіть притягне інших чоловіків. Це може таке бути. Так? Тут ідеї, ідеї якісь можуть зароджуватися після усвідомлення того, що то було справедливо, що стосунки були важкі. Якщо чоловіки, то дивіться, для чоловіків. А ви знаєте, для чоловіків, що я вам хочу сказати, що вас дивує? Ви себе відчуєте отим от королем, ем, цим, королем вогню, таким, знаєте, дуже насправді дієвим чоловіком ви себе відчуєте. І ви зрадієте як дитина цьому, і ви зрозумієте, що по справедливості ви можете планувати багато що, багато проєктів одночасно реалізовувати і отримати багато що від цих проєктів. Розумієте, ви себе відчуєте цим. Що ще вас здивує? Давайте ще останній, третій якийсь подивимося. Що ще вас здивує? Ну, жінок здивує перше. Давайте для жінок я скажу, бо тут я чітко бачу і жінки окремо, а чоловіки окремо. Для жінок вас здивує те, що якісь, те, що ви втратили в своєму житті, неважливо, що це стосунки, друзів, бізнес, гроші, ну, якісь руйнування. Що вони насправді вам дані для того, щоб ви відкрили в собі цю імператрицю. Це самодостатня жінка, дуже м'яка, дуже жіночна, яка може вибудовувати свою імперію, і вона при цьому не втрачає своєї, їй для цього не потрібно сражатися, розумієте? О, це вас дивує. І вас дивує, що насправді, будучи навіть такою жінкою, ви все одно а, в собі якось побачите воїна. І це ніяким чином ваш такий, можливо, десь складний характер, можливо, якийсь такий, знаєте, воїнственно настроєний характер, я перепрошую за расизм, що він ніяким чином не заперечує у вас жінку, да? Таку м'яку, прекрасну, жіночну, яка з природою відчуває природу, От, вас це здивує. І, ну, і саме головне, що вас здивує, що якісь руйнування, те, що ви втратили, що воно вам якраз і треба було для того, щоб відчути цю гармонію імператриця і воїн, і воно якимось чином не суперечить. А для чоловіків така ситуація. Дивіться, вас дивує, що якісь руйнування, руйнування у вашому житті. Зараз я хочу уточнити цю імператрицю. Угу. Дивіться, для когось програється так ситуація, що ці руйнування в житті, які ви якісь понесли, а що вони насправді вам були потрібні для того, щоб вивести вас з ілюзій, з якогось марного кохання до якоїсь жінки. І ви почнете оці ілюзії просто зносити як воїн, розумієте, і йти у своє щасливе нове майбутнє без ілюзій, без ілюзій про кохання. Так, і ще для решти чоловіків, у кого не було ілюзій з приводу кохання, то ви знаєте, що ви зрозумієте, що вас дивує. Вас дивує те, що якісь руйнування у вашому житті, вони вас виведуть з підвішеного стану, і ви правильно зробите вибір на користь е, любові. І у вас у житті з'явиться оця імператриця, але ви, вам ще потрібно цю імператрицю завоювати, розумієте? Вам ще потрібно завоювати, але все одно вона у вас з'явиться. Все, я дуже вам дякую за увагу. Я закриваю це ворожіння. Якщо ви хочете щось уточнити з приводу цього відео, будь ласка, ви можете задавати е, свої питання в коментарях, пишіть, не соромтесь. Все. Бережіть себе.